Вітаю, друзі! Маємо таку погоду на вулиці. І новини з фронту, мабуть, під стать цієї погоди. Досить складна ситуація в районі Курдюмівки і Кліщіївки, там зі сторони Богданівки. А зараз погодні умови обмежені, скажімо так, можливості аеророзвідки. Підари намагаються під дією негоди пролізти, і це не тільки на Бахмуті, те ж саме Ліман Куп'янськ, те ж саме на Авдіївці, район Роботино і на інших напрямках. Можна кожен день одне й те саме доповідати. Арта, міномети, отруйні речовини, безліч F P V-дронів. І якщо ти будеш говорити за будь-який напрямок, то абсолютно на всіх напрямках все це є. Де більші, де менші піхотні групи. Тактика, ну, де лізе п'ять, де десять, де двадцять, де троє, ну, скрізь по-різному. Ви бачили всі, мабуть, уже відео із роботи Бредлі на Авдіївці Магура, та, що показує, наскільки ефективна зброя. Я говорив, що нам би потрібно для підтримки піхоти дуже багато, ну, хоча б штук сімсот-вісімсот цих Бредліків, і, мабуть, би мали іншу ситуацію на фронті. І дуже важливо мати доста F P V-дронів. Не в телевізорі там армія дронів має бути, а на Авдіївці, на Бахмуті, на Запоріжжі, на Куп'янську, на Лімані. Там Бутусов трошки дав трендюлей, щось трошки завезли. Але глобально, ну, слухайте, вже за це воно говорить просто надоїло, да? Мабуть, пора вже думати, ну, і забезпечувати підрозділи, да, камікадзе. То, що виступив міністр і сказав, що ми там у двадцять четвертому році купимо мільйон дронів, ну це, звісно, хорошо, але це все слова. Ми вже чули еф шістнадцять у березні двадцять другого року, ми вже чули армію дронів у двадцять третьому році, тепер мільйон дронів у двадцять четвертому. Тому, друзі, якщо якомусь підрозділу бойовому, а практично всім потрібно дрони, особливо камікадзе, допомагайте, я знаю, сутужно і складновато, і дуже з усіх сторін. Але ну, потрібно розуміти, що внутрішні орки, вони ще гірше зовнішніх орків. Поки у нас є такий шлях боротьби, значить його використовуємо. І, ну, плакати і скиглить буде менше. І друге, я там робив відео по мобілізації. Велетенська кількість ботів в переміжку з сикунами прибігли. Ну, це добре, значить ми на правильному шляху. Друзі, допомагаємо, донатимо кожен своєму підрозділу, хто ремонтує машини, хто донатить, хто воює, хто волонтерить. Тільки разом і тільки так.